Втрата броні і мобілізація працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. До мене звернулося кілька працівників цієї служби для того, щоб висвітлити цю інформацію і показати суспільству, що відбувається в нас в державі. Також є інформація про те, що є вже цілі списки таких людей, які будуть відправлені на фронт. Також, друзі, у добровільно-примусовому порядку відбувається переведення працівників Державної служби надзвичайних ситуацій до інших підрозділів Ем Ве Ес, в так звані воєнізовані підрозділи. Також дуже важливо є те, що за, на даний момент, тридцять першого травня, створена петиція до президента України про те, що він розглянув її і все-таки не забирав бронь у працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Петиції всього один день, але вона вже назбирала близько дванадцяти тисяч підписів. Тому, друзі, хто має час і може підписати цю петицію, будь ласка, зайдіть у мене в, в шапці профілю в Тіктоці, є посилання на телеграм-канал, тому що не можна тут залишати посилання на інші сайти в коментарях. Зайдіть, будь ласка, підпишіть дану петицію для того, щоб не позбавляти працівників цієї важливо критичної служби броні від мобілізації. Всім успіхів, друзі, також буду вдячний за репост цього відео.